Перед тим, як ми перейдемо до слайдів, а, адже сьогодні чимало вже було слайдів для вас і буде ще більше, я хотіла зіграти таку маленьку гру з вами. Оскільки це Magento Event, скоріше за все, більшість з вас є або основниками e-commerce, або є з відділу маркетингу, або з відділу технологій, розробчиками. Я б хотіла вас попросити подивитися на вашу праву сторону та ліву сторону і уявити, що людина, яка сидить справа чи зліва, це ваш клієнт. І тепер подумайте про свій продукт і задайте собі питання, чи ви зможете продати цей продукт людині справа чи людині зліва? Ви можете подивитися на, наприклад, взуття її і вгадати, чи, наприклад, це тридцять восьмий розмір, сороковий, сорок п'ятий, можливо, на її стиль, чи це є більш такий класичний, чи casual розмір, можливо. Можливо, подивитися на її телефон, чи це є iOS, чи Android, якщо ви продаєте електронику. А під час нетворкінгу ви можете дізнатися, чи ця людина одружена, чи має дітей, бо перше вересня було зараз, в понеділок. Але це все здогадки. Можливо, вони мож, будуть, можуть бути правдивими, а можливо, ні. А в бізнесі саме важливе, що ми всі не любимо робити здогадки, особливо, коли це йде про дані клієнта. І отже, сьогодні я хочу вам розказати, як пройти з guesswork, здогадок, до правильних кампаній через використання даних в персоналізації. І перед тим, як ми перейдемо до наступного слайду, тут буде трошки про різних е, таких факторів. Можливо, для когось з вас це є очевидним, можливо, для когось з вас це є новиною. Моєю метою сьогодні – це знову повторити якусь інформацію з іншої сторони. І ціль така, що, можливо, ви вийдете звідси з якимись новими ідеями для вашого бізнесу. Отже, що думають клієнти? Е, ми живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже персоналізація не є чимсь, чимсь незвичним, це є основою для вашого бізнесу. І сімдесят сім відсотків клієнтів кажуть, що вони обирають бізнеси, які персоналізують їхню комунікацію. Вони навіть готові платити більше для таких брендів. А якщо ви надалі не персоналізуєте вашу комунікацію, це просто означає, що ви не дотягуєте до рівня потреб вашого клієнта. А що кажуть бізнеси з другої сторони? Бізнеси кажуть, що вісімдесят відсотків збільш-, бізнесів бачать збільшення в average order value, в продажі, коли вони використовують персоналізацію, а шістдесят два відсотки бачать збільшення в лояльності. І тут така ситуація. Якщо подивитися з іншої сторони медалі, якщо оба, і бізнеси, і клієнти, бачать важливості в персоналізації, то чому компанії та бізнеси далі не використовують персоналізацію? Бо так виходить, що віс-, що половина компаній каже, що для них це просто є нереальним, а шістдесят відсотків кажуть, що вони просто не мають доступу до даних. А навіть якщо вони мають доступ до даних, то вони не вміють використовувати ці дані в правильній комунікації. Це, наприклад, як мати золото, але не вміти з нього робити прикраси. Ви просто не збільшуєте вартість цього золота, так? А з другої сторони, що це таке?
Так виглядає зараз ринок технологій, так? Як хаос. І якщо ви є owner ом бізнесу чи з, чи з marketing team у, для вас це просто nightmare, так, кошмар. Вибрати правильний продукт, правильний tool. Тут є і C R M-платформи, і C D P, і C E P, і A I-платформи, і для лояльності, і для social proof widgets. Це просто різні технології, різні розробчики, різні платформи. Але, але просто компаніям дуже важко обирати, яку іменно платформу треба використовувати. І виходить так, що замість вибирання одної платформи для зібрання даних, у вас для кожного челенджу якась інша платформа. І питання, чи це вам реально допоможе більше зближитись до клієнта і дізнатися його більше? Чи вас це просто путить і ви губитесь? А з другої сторони, якщо пригадаємо, що нам кажуть маркетологи за традиційною маркетингу, що шлях клієнта є прямолінійним. Клієнт заходить на сторінку, дивиться продукти, додає продукт в кошик, виходить, його купляє, а потім ще ідеально повертається іменно до вашого магазину за наступним продуктом. Чи насправді це так? Я думаю, що ні. Бо якщо це було би так, всі просто б були, не мали би що робити, все б було б чудово. Ситуація виглядає от хаотично. Клієнт заходить на сторінку, дивиться продукти. В ідеальному випадку він додає продукт в кошик, але можливо, що він просто вийде і піде до вашого компетитора. Ну, якщо він додає продукт в кошик, добре, в ідеальному випадку він його купить. Але якщо ні, він вийде, подивиться на продукт на YouTube, зрівняє його з іншим продуктом, прочитає ваші рекомендації, подивиться на Reel, проговорить з знайомим і так далі, і так далі. Цей шлях є хаотичним, а іменно дані та персоналізація допомагає вам, фірмам, вернути цього клієнта і зробити шлях не хаотичним, а більш ясним для вас як бізнесу. І іменно сьогодні ми проговоримо, для чого дані важливі в персоналізації. Дані важливі в персоналізації, бо, по-перше, ми маємо проспекта. Проспект – це іде, ну, людина, яка у вас на сторінці, вона ще не є вашим клієнтом, ця людина зайшла до вас через, через рекламу Google Ads, наприклад, чи Мету, ви вже заплатили за цей клік, ну і вона вже дивиться якісь продукти на сторінці. Подивилася продукти, додала продукт в кошик, ну і купила цей продукт. Що ви вже маєте з інформації? Ви можете дізнатися, які продукти ця людина до вподоби їй. Якщо людина купила продукт, то який в неї розмір, чи розмір взуття, чи розмір одягу. Якщо це б'юті-індустрія, який в неї тип шкіри або любимий парфум. Якщо це пет-індустрія, чи в неї кот, чи собака і так далі. І тут ідуть дані для персоналізації, але також дуже важливо вміти використовувати дані. Бо дані, якщо використовувати дані тільки на підставі демографічних, а демографічні дані – це, не, це гендер, вік, локалізація. То виходить така ситуація, якщо ви використовуєте тільки дані демографічні, а не дані бехевіоральні і транзакційні, і ви сегментуєте тільки на демографічній основі, то ситуація така. Ваші кампанії будуть таргетувати Кінг, Кінга Чарльза і зірку Озі тими самими продуктами. Але ситуація така.
Добре, вони мають однакову демографію, але вони є різними людьми. Вони мають різну преференцію, різне хобі. І тому компаніям дуже важко робити персоналізацію, навіть якщо вони мають дані, бо треба вміти її робити, вміти правильно використовувати сегментації в behavioral, це, ем, це преференції по-українськи, і в транзакції, бо транзакції теж можуть бути різні від одної людини до іншої. Може, людина преферує купляти через промокоди чи дискаунти, а інша людина без різниці. Головне, продукт, щоб був якісний. І тому ми перейдемо до гіперперсоналізації. Як правильно використовувати дані для гіперперсоналізації? Коли клієнт заходить на сторінку, додає продукт в кошик, у мене тут проблема з... А, є. Заходить клієнт на сторінку, додав один продукт в wishlist, а другий фаворит. І він вийшов з сторінки. Якщо ви використовуєте гіперперсоналізацію, то ви що можете зробити? Ви можете повернути цей хаотичний шлях до ясного. Ви можете вислати йому in-app нотифікацію, ес ем ес-кампанію або, наприклад, промокод і повернути клієнта до сторінки, щоб завершити цю покупку. Якщо клієнт завершує покупку, деякі бізнеси висилають тільки ем, transactional mail і все. Але можна зробити більше. Можна вислати також продукт рекомендацій в тому мейлі, можна вислати промокод на день народження, щоб збільшити лояльність, або можна вислати комплементаційний продукт, який підходить до продукту, який він вже купив раніше, або можна refillment кампанії вислати. Тут є декілька різних варіантів. Але перед тим, як ми перейдемо до тактики, я хотіла би поділитися з вами, що роблять гігантичні бізнеси в гіперперсоналізації. І перший example, перша тактика – це Amazon. Хтось використовується Amazon або Prime? Ні, але знаєте, що це? Добре, чудово. Е, і так, е, скажімо так, ви заходите на Amazon, е, у вас є собака, ви купляєте іграшку для собаки. Amazon збирає дані, що у вас є собака, ви купили іграшку. Ви заходите на Prime і дивитеся Pixar. Pixar – це дитячий фільм, так, Toy Story і так далі. Ну, і Prime має інформацію, що ви дивитесь такий іменно тип фільмів чи мультфільмів, наприклад. Вони з'єднують ці дані з Амазону та Prime, сегментують вас, що у вас є собака, то ви любите такі мультфільми, і висилають вам кампанію, де рекомендують вам іграшки для собаки в формі мультфільму, який ви оглядали. Ця стратегія приносить тридцять п'ять відсотків прибутку для Амазону. І тепер подумайте, як ви можете таку різну стратегію зробити для вашого бізнесу. З другої сторони, Starbucks. Любите каву Starbucks? Ні? Знаєте, що таке Starbucks? Добре. Маєте апку для Starbucks? Ні. Добре. Starbucks і програма лояльності Starbucks. Е, як вони використовуються? Скажімо, е, мене подружка, яка любить латте макіато з карамельним сиропом, не знаю, я фаворит тільки еспресо. Але як, як йдете в магазин Starbucks і купляєте каву, ви скануєте код. І ця інформація відразу йде в сі ді пі Starbucks. Вже є інформація, яку ви каву любите, в які години ви її п'єте, скільки разів на тиждень.
І що робить Starbucks? Коли наступний раз ви йдете десь по магазинам або по вулиці, і у вас вимкнена локалізація, то Starbucks може прочитати, де ви є, якщо ви знаходитесь близько до Starbucks, і вислати вам in-app нотифікацію з промокодом за вашу любиму каву. А якщо ви, наприклад, вже тиждень або два не були в Starbucks і не купляли каву, то вислати вам discount на наступну латте макіато з карамельним сиропом. І в такий спосіб будують лояльність, наприклад, Starbucks, або так само K F C, або Pizza Hut. І тут е, так, так, такий пункт, що дані, вони не є тільки для першої покупки. Дані і персоналізація, вони є для другої, для третьої, для п'ятої, і іменно там вже йдуть повторні. І питання до залу: скільки з вас більше сфокусовано на нових клієнтів, а не на повторних клієнтів? Там повторні? Ну, добре. А решта? Ну, добре, лишимо це питання на пізніше. Добренько. А тепер переходимо до е, стратегії, як клієнти з нашої платформи використовують гіперперсоналізацію. Але перш ніж, те, ніж це, хотіла так показати цю графу, щоб ви тільки зрозуміли, як це працює. І так, збираються дані з різних джерел. Чи це є ваша ecommerce сторінка, чи це є ваша E R P, якщо ви маєте офлайни, чи це є Zero Party Data, чи це є, наприклад, social media. Всі ці дані збираються і йдуть в C D P. C D P – це Customer Data Platform, де це виглядає як, скажімо, паспорт для кожного з вас, кожного з вашого клієнта. Ці дані там є, ці дані збираються, апдейтуються весь час. І потім ці дані використовуються, щоб зробити більш гіперперсоналізовану комунікацію через сегментацію та різні канали. Канали можуть бути через email, WhatsApp, Viber, social media. Наприклад, якщо ви робите Google Ads та мета-рекламу або рекламу на TikTok, ви можете висегментувати лист клієнтів і вислати на, на Ads, наприклад. І пізніше також ви можете зробити гіперперсоналізацію на сторінці. І як це виглядає з нашим клієнтом Monari? Monari – це польський бренд, двадцять сім років на ринку, продає fashion одяг для жінок, чоловіків та аксесуари. Вони і так, двадцять сім років на ринку, сто шістдесят сім офлайн-магазинів, ну і онлайн-магазин один. Коли ви чуєте сто шістдесят сім і двадцять сім років, це означає, що це бізнес, який більш традиційний, він фокусується більше на офлайні, а онлайн став після ковіду. І в них була проблема, що вони не інвестували взагалі на різні тули та кампанії онлайн. Вони просто робили сім, ну, basic cart abandonment кампанії і так далі. Через це вони не мали Customer Data Platform, не мали C A P, що означає, вони не збирали дані про клієнта. А ще гірше, коли у вас є офлайн-магазин, ви не бачите ясність між, між онлайном і офлайном, що та сама людина додала продукт в кошик, але купила його офлайн. І через те, що вони не мали ці платформи, вони не комунікували в персоналізований стиль для клієнта. Через це онлайн вони мали low average order value, низький рівень кошику, вони мали високий churn, що клієнти не, не купляли від них онлайн, знову йшли до іншого. І їхньою ціллю було, по-перше, мати ясність між даними, збільшити кошик та зменшити churn. Як ми це зробили?
Перша була Converting New Visitor. До речі, це, ця кампанія, вона подібна до кампанії, яка була презентована Тефаліум, як сконвертувати аудиторію. Коли у вас вже новий проспект на, на сторінці, це вже клік, який ви заплатили якійсь кампанії. І дуже важливо бізнесам їх сконвертувати до вашої, до вашої датабази, щоб у вас була вже інформація про них і щоб ви повторно робили таргети до, до цієї людини безкоштовно, так як тут е, пан е, робить. Так? Добре. Як е, Монарі це використовує? Це попап, який висвічується для анонімних аудиторій, дає знижку, а за знижку ми достаємо контактну інформацію. Друга стратегія – це cross-sell кампанія. Cross-sell кампанія працює в них в такий спосіб. Якщо була сесія, людина зайшла на сторінку, подивилася продукт, вийшла, нічого не купила, добре, ми маємо інформацію, який продукт вона подивилася. Ми можемо вислати їм ес ем ес-нотифікацію з запитанням, чи вона надалі зацікавлена в цій, цьому продукті чи ні. Третя стратегія – це Brand Awareness і personalization через Personalized Shopping Inbox. Виглядає це як така малий дзвіночок. Він працює так, як на ваших клієнтів, якщо ви є залогінені в сторінку, але так само на анонімних. І це такий стиль комунікації, бо якщо ви маєте клієнта в базі даних, ви можете висилати їм ньюзлетер з різною інформацією. А якщо це людина, яка не є ще вашим клієнтом, вона не, не получить цю інформацію про різні знижки, промоції. Як до неї донести це? Через цю нотифікацію. З другої сторони, ця людина так само може подивитися останні перегляди продукти. І ви, як бізнес, можете вислати комунікацію для неї з цими продуктами або використати ці продукти як рекомендація в мейлах або в банерах. Наступна стратегія – це cart abandonment. Ви це знаєте. Використовуєте? Чудово. Як це зробити більш в advanced level? Анна зайшла на сторінку, додала продукт в карточку, не купила, висилаємо ес ем ес-нотифікацію. Далі не купила, висилаємо web push нотифікацію. Далі не купила, висилаємо в сегментовану аудиторію на Meta чи на Google Ads, і там робимо персоналізовану кампанію через Google Smart Shopping Campaign, але вона вже більш активна, бо там є специфічна аудиторія. А якщо купила, то що? Висилати тільки transaction mail? Ні. Можемо вислати N P S Record Score, щоб запитати клієнта про фідбек, або можемо вислати ще комплементаційні продукти. І так, а, фотографію робили. Добре. І так виглядає різниця між Basic, де ви можете обрати один канал комунікації, mail, або Advanced. Різниця в цьому, що Advanced система може прочитати для кожного клієнта, який є найкращий канал, який найкращий день і найкраща година. І автоматично вислати мейл через найкращий канал і в найкращу годину. Наприклад, можливо, вам краще буде в середу після дев'ятнадцятої, а комусь іншому в понеділок зранку. І в такий, в такий спосіб мейли будуть висилатися в найкращу годину, в найкращий день, і open rate буде кращим, і, і тоді транзакції можуть збільшитись так само. На, далі, друга тактика – це смарт-кампанії через cross-sell. Monari використовує дві стратегії. Перша стратегія – це Complete the Look. Це виглядає в такий спосіб. Заходите на сторінку, додаєте сукню, купляєте її, і можна вислати продукт рекомендацій, complimentary продукти, сумочку, взуття або прикраси до тої сукні. Якщо людина купляє, то чудово. Якщо вона не, не зайшла, не купила, то ми може, можемо вислати їй рекомендацію. Якщо людина не відкрила цей мейл, S M S або web push, а якщо відкрила емейл, то купила, можемо вислати на веб-сайті вже динамічний банер з іншими продуктами, які можуть теж бути компліментаційними до тих продуктів. Друга кампанія – це Smart Refresh, Refill кампанія. Це, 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 це працює так і на, як на fashion, і на beauty. Наприклад, Monari використовує її зимою та літом. Зимою, коли людина купляє, наприклад, шалики, рукавички, а через дев'ять місяців, замість того, щоб почекати, чи ця людина знову зайде і купить новий, новий каталог шаліків і рукавичок, ми можемо самі вже вислати імейл, показати цей каталог і збільшити процент продажів. Так само з купальниками, наприклад. А якщо це, наприклад, є pet store, ви купляєте, наприклад, корм для, вас, для вашого питомця, то через місяць можна вислати автоматично кампанію і запитати його, чи вони хочуть знову той самий продукт, чи якийсь інший. А якщо це б'юті-індустрія, то ви купляєте крем для лиця, можна вислати вам рекомендацію серум, серум для лиця або нічний крем, а через місяць запитати вас через N P S Record, чи вам це сподобалось, якщо так, от знижка на наступний покуп, на наступну покупку. І в такий спосіб ви допомагаєте змінити цей хаотичний шлях в ясний шлях та лишити клієнта вашим лояльним клієнтом, бо ви нагадуєте йому про ваш бізнес. Е, наступна стратегія – це е, збільшення продажів через візит, через перший візит. Клієнт зайшов, не було продажів, рекомендація продуктів, які є або за меншою ціною, або які найбільше продаються через дані інших клієнтів. Так само через wishlist. Клієнт додав продукт в wishlist, ми використовуємо це в мейлах або в рекомендаціях, або продукти, які є в найкращому продажі до продуктів, які були в wishlist, через використання різних стратегій або A I. Так само back in stock. Ви зайшли, хотіли купити вашу любиму basic кофточку, але це, на жаль, бестселер, його, її вже немає. То що Monari робить? Він пам'ятає, що цієї кофточки вже немає. Як тільки вона є в наявності, одразу висилається кампанія для, для клієнта.
Birthday кампанія. До речі, вона приносить тридцять відсотків збільшення продажів для клієнтів, також будує лояльність з вашими клієнтами. Просто ви висилаєте birthday кампанію з промокодом, але до неї ви додаєте всі продукти, які можуть бути в цікавості для того ж клієнта, бо ви знаєте, що йому було до вподоби, що він купив і що останній раз він оглядав. Website visits – це так само, як ми можемо клієнту допомогти в шлях покупки на сторінці через social proof widget, це, наприклад, клієнти, які оглядали цей, оглядали цей продукт, або, наприклад, через рекомендаційні продукти, які можуть бути подібними до, до попередніх продуктів. І е, на кінець, що це помогло Монері? Е, як бачите, тут є різні дані, але саме важливе, що їх average order value збільшився одинадцять відсотків, R O I в п'ять відсотків, так само транзакції з персоналізованих комунікацій сорок шість відсотків. І тут єдина різниця, ну, єдиний пункт, що Монері мав завжди ці дані, бо навіть як ви зараз сидите тут, то хтось на вашому, на вашому вебсайті зараз оглядає продукти, дивиться, щось додає. І різниця, яка робить вас не на тому самому рівні, наприклад, як ваш competitor, який використовує персоналізацію, це те, що вони мають ці окуляри, які дають їм ясність, як клієнт себе поводить. А пізніше просто використовувати ці дані, персоналізацію, і ви можете мати такі результати. Е, наступна стратегія Борджоні – це клієнт, який має п'ятдесят, п'ятдесят років, продає іграшки та продукти до школи, має дуже низький average order value та churn. Стратегії, які вони зімплементували, так само welcome кампанія, е, after visit – це після візиту висилається комунікація з продуктами, які були на візиті, але також продукти, які є найбільш е, подібні до, до один одного або продаються разом. Також Smart Upselling. Smart Upselling працює в них в такий спосіб, що продукт рекомендація, яка виглядає, яка зазвичай є тільки на сторінці, вони її додають на карточку. І це допомагає їм в такий спосіб, що коли людина вже готова купити продукт, то вона має продукт, який вона може додати до, до попередньої закупи, і автоматично збільшити average order value. Скажімо, людина купляє ноутбук. Ви можете показати їй мишку, cover або, наприклад, зарядне. Людина купляє сукню, показуєте одразу їй якісь прикраси. І другий спосіб – це продукт-рекомендація для анонімних клієнтів. Ви можете зробити стратегію, яка буде показувати ваш бестселер на підставі даних ваших клієнтів, але таргетувати тільки анонімних клієнтів. І це може допомогти вам збільшення вашої бази даних клієнтів та продажів. Ця стратегія допомогла Борджоні збільшити R O I в п'ять тисяч в п'ятсот відсотків та продажі з last click у тридцять дев'ять відсотків. І з нашої співпраці з ними вже є п'ять років, але вони бачили результат вісім відсотків продажів з перших трьох місяців.
Зараз. Оп, добре. Е, і я хотіла так пригадати ще раз п'ять різних стратегій, де можна використовувати product рекомендації. Зазвичай product рекомендації є на cart page і. Це коли людина вже завершує свою покупку. Можна також робити product рекомендації на головній сторінці продуктів. Коли людина вже вибирає продукти з якоїсь категорії, то ви можете показати їй найкращі продані продукти на цій категорії, або які продукти найбільш комплементаційні до тої категорії. Cart Abandonment Mail зазвичай це коли людина не купила продукт, то ви рекомендуєте їй інші продукти. Homepage для е, першої візити клієнта, або е, в сторінках, де є дуже величезний скрол, багато продуктів, то ви одразу показуєте ваші бестселери або ваші якісь нові, нові каталоги. І такі дві стратегії, які трошки є різними. Перша стратегія – це Subdet Zero Party Data. Знаєте, що таке Zero Party Data, так? Це є найважливіша інформація, яку клієнт може нам дати, бо це інформація, яку іменно клієнт нам дає. Subdet – це fashion бренд. Як він це використовує? Це формуляр, який висилається клієнту. Ви можете і запитати клієнта про розмір е, взуття чи одягу, матеріал, який він любить, чи має алергію на якийсь матеріал, е, який стиль він любить. Інші бізнеси, наприклад, в сфері travel, вони питають клієнта, який бюджет на путівку, чи вони люблять більше гори, чи море, чи мають дітей, чи мають собаку, кота і так далі. Якщо це є індустрія з, е, з фарма або beauty, можете запитати, який тип кожи ви маєте, шкіри ви маєте, чи це комбінований, чи сухий, які ви маєте преференції до запаху. Якщо це, наприклад, є індустрія pet store, можете запитати, чи ви маєте кішку, собаку, запитати ім'я вашого питомця, щоб потім персоналізація була з ім'ям вашої собаки, наприклад, чи має собака алергію, який вік собаки, чи має якісь е, дієтичні поради. І ця вся інформація записується і потім може використовуватися в персоналізації для клієнта. Rainbow – подібний бренд до Coral Travel в Україні. Вони використовують ще одну стратегію додатково до попередніх – це динамічні попапи. Скажімо, ви маєте кампа... вони мають кампанію на Google Ads з банерами на путівки до Албанії. Ця кампанія на Google Ads має U T M link Албанія. І якщо клієнт клікає на цей лінк, він автоматично проходить. Ми зчитуємо, що він прийшов з лінку Албанії, U T M, і ми автоматично висилаємо попапи до всіх людей, які зайшли через цей лінк з запитом, чи ви надалі шукаєте путівку до Албанії, якщо так, виповніть цей формуляр, скільки дітей, яка, який бюджет, так далі, так далі, так далі. І подумайте, як ви це можете використати для свого бізнесу. Е, окрім цих клієнтів, beauty, fashion, travel, різні клієнти також використовують дані в персоналізації. До, з різних вертикалів, навіть бі ту бі, наприклад, Worth теж використовує дані в персоналізації, бо це важливо, бо ви маєте ці дані, а їх використовувати, ну, можна з порадами, а це реально збільшує вам, е, збільшує вам продажі та конверсію. І це все е, з моєї сторони сьогодні. Якщо ви маєте якісь питання, або хочете проговорити якусь з стратегії, або якщо у вас є якісь челенджі, і ви б хотіли порадитись або запитати, як інші клієнти використовують це, або якщо ви маєте якісь тактики, які, може, не були перечислені, я була, я би була дуже рада з вами поговорити сьогодні. А якщо у вас е, є якісь питання, то я хотіла би на них відповісти також.